Всім здорово, з вами Саня з Headless Four, і сьогодні ми поговоримо про п'ятницю тринадцяте. Ви вже боїтесь? Я теж. Так от, я хочу вам сказати головні штуки, які не можна робити на п'ятницю тринадцятого. Почнемо з того, що не можна ні в якому разі казати свиня або чорт, бо до вас прийдуть злі, страшні монстри. Друге, що не можна робити, якщо вам випадково перебігла дорогу чорна кішка, то доженіть її і копняка їй під зад дайте. Це, це дуже погано, якщо перебіжала. Дуже. Буде, буде вам нещастя. Не, тут, тут, коротше, во. Біжіть і дайте їй копняка такого, такого від душі. Ні в якому разі не дозволяється вдягати якусь коричневу річ, коричневого кольору. Бо, бо то дуже погано. То, то такий колір, то дуже поганий колір. Не робіть цього в п'ятницю тринадцятого. Краще ходіть голі, якщо у вас всі речі коричневого кольору.
Просто ходил человек за лимонадом. <laughs>
Якщо у вас тільки труси коричневого кольору, зніміть їх і ходіть голяка. Але, але дивіться, можете простудитись. Краще замотайтесь якимось тим полотенечком. А також не можна фарбувати волосся в рижий колір, тому що то дуже поганий колір. Капець вам буде, коротше. От прийде бабайка і з'їсть ваше волосся. Ви хочете того? Думаю, ні. То особливо зверніть увагу, дівчата, тому що ви фарбуєте волосся. От не фарбуйте волосся в той день. Не можна. Не можна. В рижий колір не фарбуйте. В інший можете. В рижий не можна, бо буде ой, ой, буде погано. Волосся відпаде, бабайка його з'їсть і взагалі, і забере вашу красу і здоров'я. Так що не можна фарбувати в рижий колір волосся в той день. Все, слухайте мене, молодці. П'ятницю тринадцятого, коли ви йдете з роботи, з універу, зі школи, ні в якому разі не оглядайтеся. Ще не можна стригтися. Бо якщо ви пострижетесь, все, не буде рости волосся. І ще не можна збиратися в той день в компанії, де буде тринадцять людей. То, то буде нещастя. Буде багато біда, і багато біда, і багато біда, і зомбі-апокаліпсис почнеться. Взагалі, не робіть цього. Прийдуть зомбі і з'їдять ваші бошки, і мозки ваші, мізки ваші з'їдять, нафіг. Так от, я вам скажу, що вас збереже от від всього цього.
Вам просто треба підписатися на наш канал. І все. І ніяка п'ятниця тринадцята, що б ви там не робили, все, будете, будете щасливі. От побачите. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. І з вами був Саня з Headless Four. Бувайте!
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.